Завітавши до фірми «Силует», нас люб'язно зустріли працівники організації разом із своїм директором Качуром Миколою Романовичем, людиною, добре обізнаною у сфері своєї діяльності. Після розмови з керманичем заступник директора Андрій Хортів детально ознайомив нас з діяльністю фірми, зробивши так званий екскурс підприємством.
Роботи на ТОВ «Кроно Україна». Ми є там вже давно працюємо з ними.
З його слів стало відомо, що виробничо-комерційна фірма «Силует» заснована в 1991 році. На початку своєї діяльності спеціалізувалася на продажі будівельних матеріалів. Пізніше займалася обслуговуванням сільськогосподарської техніки, будівельних машин, екскаваторів тощо. В даний час займається в основному будівельно-монтажними роботами.
Ми займаємося в основному будівництвом водогосподарських об'єктів, а саме берегоукріплюючі споруди на річках Івано-Франківської та Львівської області. На даний момент наша фірма здійснює берегоукріплення в селі Монастирчани Івано-Франківського Богородчанського району, а також в селі Іванівці Жидачівського району Львівської області на річці Стрий. Нашою фірмою також здійснюється ремонт, ми здійснюємо ремонт дитячих навчальних закладів.
Окрім будівельно-монтажних робіт, фірма «Силует» виготовляє фундаментні блоки, перемички, кільця для колодязів, а ще здійснює сервісне обслуговування та ремонт спецтехніки. Тут працюють висококваліфіковані спеціалісти – слюсарі, електрики, ремонтники, зварники, інженери-будівельники, кошторисники, бухгалтери, економісти. Саме завдяки їх професіоналізму та сучасної якісної техніки це підприємство добре знане не тільки на теренах Рожнятівщини та Івано-Франківщини. Свої кваліфіковані послуги фірма надає Львівській, Тернопільській та ряду інших областей. Має багато високоякісної професійної техніки, яку використовує в своїй роботі та надає в оренду.
Фірма в основному спеціалізується з самих початків, відколи ми були засновані, це ремонт техніки. Ремонт техніки в основному це електро- і автонавантажувачі, так як вітчизняного, так і закордонного виробництва. Починали ми з ремонту навантажувачів «Балканкар», вони були простіші, пізніше почали возити з Європи техніку, бувшу в використанні авто- та електронавантажувачі, відомих європейських світових брендів. Ще наша фірма має багато техніки, це автокрани, грейдери, ковшову навантажувачі, які ми даємо і використовуємо в своїх цілях, а також надаємо для оренди. На даний момент працює наша техніка на фірмі «Даноша» у місті Калуш, а також у Галичі екскаватори по ремонту і будівництву їхніх сільськогосподарських об'єктів.
Наша фірма також виконує будівельно-монтажні роботи для фірми ТОВ «Мрія», місто Тернопіль, а саме бульдозери і екскаватори для будівництва елеваторів в місті Городенка та Красилові.
Отож, після так званого екскурсу ми переконалися, що тут працюють фахівці своєї справи, які добре знають свою роботу, чітко та якісно її виконують. А це, звичайно, успіх у праці та визнання серед інших підприємств.